Споживачі все більше доходяться обізнаності з навколишнім середовищем і практично вимагають від автовиробників, щоб автомобілі мали таку ж економію палива, як і коли вони від'їжджають з заводу. Автовиробники вивчають кожну деталь автомобіля, аби покращити його ефективність, зменшити витрату палива та кількість викидів. Звертають особливу увагу на моторне масло, яке є важливою складовою цього процесу. Масло повинне безперешкодно циркулювати в двигуні. Воно має змащувати багато різних деталей, особливо які нагріваються. Масло має створювати мастильну плівку так, щоб не було контакту між рухомими деталями, що знижує знос. Масло з низькою в'язкістю потребує набагато менше енергії для того, щоб циркулювати в двигуні. Протягом останніх п'ятдесяти років виробники переходять на все нижчі класи в'язкості для заводської заміни масла. Саме зниження в'язкості моторного масла призвело до значного покращення у викидах та економії палива автомобіля. При цьому немає компромісів щодо захисту від зносу. Якщо ви спалюєте менше палива на однакову відстань, ви автоматично знижуєте виробництво С О два автомобілем, оскільки мастило, яке ви використовуєте, більш ефективне.